Так, друзі, привіт! Буду відправляти е, книги. Дана книга це у мене O L X е, продаж двісті п'ятдесят гривнів. Ось е, така ось книга, ось такий ось автор. Дуже, до речі, цікава. Так, далі дивіться, е, Золота вежа сто п'ятдесят гривнів. Е, Далі ось така дев'яносто гривнів. Далі ось така Українські народні казки вісімдесят гривнів. Далі е, таке ось чудове, е, дуже гарне видання Тисяча і одна ніч двісті гривнів. Так, і е, Степан Васильченко сто гривнів. І е, Кіплінг Як і чому триста п'ятдесят гривнів. Е, Любіть, друзі, книги, ні в якому разі не викидайте. Всім, хто придбав, я дуже вдячний.